Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, ми ж тут з вами розбираємо глибинні речі, глибинні речі, сутність того, що відбувається, а не по поверхні. Я ж вам уже казав не раз, що на поверхні лежить брехня, яка загорнута у гарну, блискучу, блискучу е, обкладинку, в гарну і блискучу обгортку, яка сліпить очі. Так ось мені там пишуть люди, ну що ж ви кажете, ніби, що ми не за тих голосували на виборах і тепер розплачуємося за це. А що, було за кого голосувати? От я теж перед цими виборами в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, от таке запитання поставив одному професору, доктору наук, так би мовити, соціальному психологу, кажу так, за кого ж голосувати? За кого голосувати? Нема за кого. Він каже, не кажи дурниць. Ти хто за національною належністю? Кажу, українець з діда-прадіда. Ну так голосуй за українських націоналістів, раз ти українець, ти ж ніби розумний, каже. Ну, я сподіваюсь, <laughs> кажу, сподіваюсь, хоча іноді і сумніваюся в тому. Так. Він тут голосує за українських націоналістів. Ну, кажу, а там же ж, що, є у нас і інші націоналісти? Та каже, у нас немає жодної партії ненаціоналістичної. Просто є партія українських націоналістів, є партія єврейських націоналістів, є партія московських націоналістів, там, я не знаю, польських, там, угорських і, і яких завгодно націоналістів. Але жодна, це соціальний психолог, людина професійна, розповідає, що та людина, яка стверджує собі чи іншим, що вона не є націоналістом, або бреше, або дурить сама саму себе. Всі люди націоналісти за власною сутністю, тому що кожна людина свідомо чи підсвідомо вважає, що вона найкраща, і її родина найкраща, і її Жінка найрозумніша і найгарніша, і так далі, і тому подібне. І діти в неї так. От е, така штука. Так що, українці, ну не дуріть самі себе. Так. Що ви, якщо не голосуєте за українських націоналістів, то ви голосуєте за якихось там невідомо кого, за слуг якихось, чи, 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 чи не слуг, чи, ну я не знаю, там соціалістів, чи комуністів, чи ще когось. Та немає. Це все облуда. Є націоналісти або українські, або неукраїнські. І за логікою речей українці мають голосувати за українських націоналістів, так як це відбувається, наприклад, в Польщі, так, так як це відбувається, наприклад, у Румунії, в Болгарії, у Греції, ну і так далі, і тому подібне. Так. Вони, греки, голосують за греків, грецьких націоналістів. Так. Ну просто все. Так. Все просто. Зрозуміли? Чи ще ні?